Усім вітаю! Я сподіваюся, ви вже встигли похрестити пасочки напередодні Великодня, якомога зручніше влаштуватися перед плазмою або екраном свого монітора, щоб насолодитися головною футбольною стравою другого ігрового дня 25-го туру УПЛ. Друзі, ми на арені Львів, де чинний чемпіон України Шахтар приймає Колос, який відчайдушно і небезуспішно веде боротьбу за виживання. Біля мікрофону Михайло Співаковський. Я нагадую, що Шахтар ризикує незабаром втратити свій престижний статус.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Я думаю, зараз ось ця картина, яку ми бачимо, буде переважно популярною під час всієї гри. Принаймні за рахунком 0-0. Енріке дуже швидко розіграв він зараз м'яч. З Кевіном Енріке, пас в центр! І ледь Валерій Бондаренко не відкриває рахунок в цьому матчі. Миттєва взаємодія двох бразильців, просто миттєва і абсолютно характерна манера гри станом на зараз флангових захисників Шахтаря. І Педро Енріке, і особливо Вінісіус Тобіас, про якого варто сказати пізніше. Ну тут, бачите, Педріньо ще й сигналізує, що м'яч влучив у руку Бондаренка. Я думаю, що не буде тут ніякого перегляду ВАР. Хоча, знаєте, в нашому чемпіонаті вангувати щось таке точно необачно. Не дуже приємно, щоб інтрига була на межі смерті <laughs> на п'ятій хвилині матчу. Судаков. Судаков розіграє м'яч, хитає він Третьякова, обігрує він ще одного суперника. Пас в центр. Ідеальна ситуація для Марлона Гоміса від Георгія Судакова. Бондаренко грає з Педріньо. Педріньо з Тобіасом. Така ротація тут, в правому на півфланзі. Хотів зараз вирізати м'яч Тобіас, зрозумів, що йому не вистачить кута. Передача від Судакова на Кевіна. Кевін, Кевін, Кевін. Є забігання від Педро Енріке. Кевін! Кевін зараз забиває майже в кожному матчі. В абсолютному праймі зараз Кевін. Така передача, як ворогу зараз засунув цього м'яча Цуріков Рапай. Переведення на Третьякова. Третьяков під нього відкривається зараз Сухар. Сухар. Проти нього Педро Енріке. Сухар підіймає голову. Трохи запізно, але знаходить зараз він партнера. Є момент Третьяков і можна бити! Хороший удар! І перевіряє вже Кирила Фесюна Рінальдо Рапай. Там дуже таке невеличке відставання від Полісся, яке є лідером чемпіонату за цим показником. Отже, футболісти Колоса кросять 17 плюс разів за гру. Рапай. Рапай! Аріналдо Рапай! 0-1. Якщо Шахтар хотів якось перевести дух, то, ну, ось чим все скінчилося. 26-та хвилина матчу. Стискає кулак у повітрі Руслан Костишин. Аріналдо Рапай забиває свій перший, якщо не помиляюсь, м'яч Обладнати тут сучасний гібридний газон. Велетень, Велетень з м'ячем. У штрафному Велетень пас. Центр і Цуріков 2-0! 2-0! Ні. Матвієнко абсолютно впевнений на досвіді, що цей м'яч не буде зарахований. Новохатній теж харизматично, спокійно показує, що є там хлопці, які знають напевне. І зараз ці хлопці будуть шукати ракурс. Я нагадаю, що це буде абсолютно фактичне рішення. Як на мене, тут не було офсайду. Якщо ми говоримо про цей епізод, давайте дивитися цей. Це гол. Абсолютно бомбічний гравець для своєї позиції. Кутовий. Подача від Педріньйо. Кевін. Кевін поріз ним Вінісіус. Кевін. Подача на дальній кут. Виграє повітря зараз егіналду! 2-1. Ось це справа. Ось це те, що нам усім потрібно. Супер важливий м'яч. Надважливий м'яч станом на зараз для Шахтаря. М'яч у роздягальню, який дає надію всім нам, що інтрига буде жити. Відчувається простір. Може зіграти вертикально. Бондаренко. Бондаренко. Є момент для удара лівою. Бондаренко! Чудовий сейв від Пахалюка. І ще один удар, точніше навіс. Виграє повітря. Класний пас п'ятою від Вінісіуса. Ще один удар. Це вже просто якась осада Ларошелі. 2-2. Там не було офсайду Велетня. Ситуація, ну скажімо так, неозброєним оком можна було б це помітити. Давайте ще раз дивитися цей момент. Ось цей момент. Ага. Так. Отже, ви самі розумієте, що сталося. Шахтарю треба забивати в цьому матчі два голи. Два голи – це обов'язкова умова. І зараз може бути перший. Іван Пахалюк. Дуже спокійно грає Кевін, і Пахалюк дякує зараз, в тому числі Ніці Гагнідзе, на який не подумали його партнер по команді Рапай. Рапай на Цурікова. Цуріков це завжди небезпечно. Цуріков все бачить. Віддає на... Ох, не дотягується до м'яча Рапай! Якщо б трохи м'якше віддав передачу Цуріков, там права нога Рапая була би дуже небезпечною. Але Фіренко, ідеальна передача! 3-1! І це фініш. Я думаю, це фініш для чемпіонських надій Шахтаря. Давайте дивитися. Гольовою могла і, напевно, навіть мала бути ця передача. Дивіться. Цуріков. Пролітає Велетень, пролітає Рапай. А зараз увага. Ставить корпус Алефіренка Кевіну. Кевін робить взагалі незрозуміло що. Кого він побіг тримати в цій ситуації? Кукурузу? І моя улюблена ситуація, коли центральні захисники думають про те, як би розташуватися у площині воріт. Зараз покатають на каруселі футболістів Колоса. Так.
Пенальті. Цікаво. Дуже цікаво. Це 94-та зі 103. 2-3. 2-3 і буде цікаво. Подобається мені хладнокровність Кевіна. Дуже подобається, що, ну, по-перше, Кевін завжди грає приблизно з однаковим рівнем мобільності, а не випадає. Бурда. Довга передача. Ну, це ми бачимо повтор цього епізоду. Тут Болівар закружив. Дуже непогано, до речі, зіграв Джованні Болівар. Кевін. Бондар. Матвієнко. Помиляється футболісти Шахтаря. І є момент для Велетня. Велетень. Наздоженає цей м'яч. Як несеться Велетень. 4 в 3. Велетень дивиться, кому віддати. Велетень. А вже нема кому. Ні, є кому! 4-2. Це фантастика. Це просто фантастика! Я не знаю, хто в цьому матчі міг поставити на плюс 2 від Колоса. Це хіба що людина, яка бачить майбутнє. Владислав Велетень, третя гольова передача в одній грі УПЛ. Божевільний Колос. Давайте просто зафіксуємо. 19 квітня 2025 року пішла з життя надія вболівальників, керівництва, гравців футбольного клубу «Шахтар».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.